Вітаю, друзі, на каналі Батьків Сад. Слава Україні! Прийшла зима, це означає, що є трошки більше часу на те, щоб зробити відео про горіхи деяких сортів фундука, які е, мало хто знає. Вони не так давно з'явилися в Україні, але, на мій погляд, є досить добрими сортами, десертними сортами, саме для такого приватного господарства. Не хворіють практично сорти, мають великий горіх, є сортами-опилювачами для основних сортів італійських Тонда Джефоні, Тонда Джентіле і так далі. І так почнемо. Для початку сорт Сан Джованні. Зараз спробуємо поміряти і зважити. Отакі горішки, майже чотири грами. Дещо схожі вони на сорт Косфорд, в районі чотирьох грам. Деякі менші. По розміру будемо дивитися. Довжина горіха двадцять п'ять з половиною, двадцять чотири і три, от в такому районі двадцять три і вісім, ширина двадцять з половиною в середньому. Цей такий самий, площина п'ятнадцять з половиною, майже шістнадцять. Ну і зараз спробую роздушити, подивимося, що тут з ядром. Отаке ядро практично повністю виповнене. один шістдесят сім. Зараз важимо так, три сімдесят п'ять, Ядро має один п'ятдесят шість. Це десь в районі сорока трьох — сорока п'яти відсотків можна буде вирахувати. Але от наповненість, бачите самі, гарно наповнений горіх. один вісімдесят два і шкаралупа така от два двадцять п'ять. Нагадаю, сорт італійської селекції. Далі, дивимося далі. Такий огляд буде швидкий. Особливо нічого не буду розказувати. Кому потрібні саджанці, можете звертатися. Саджанці є. От, ядро. Якщо нема зараз, буде на літо, будемо вирощувати їх в контейнерах. Але зараз не про це. Далі йдемо далі. Сорт Кампоніка. Отакий от горішок. Практично круглий. Дивимося. три і сім. Підряд беремо горіхи. три нуль шість. Трошки менше, два вісімдесят чотири, три тридцять один, два вісімдесят два. Ну от і душимо. два вісімдесят два. Роздушили. Ось наповненість горіха. Шкаралупа тоненька. Горіх сухий повністю. один п'ятдесят, один сорок дев'ять. Півтора грами на два вісімдесят два. Більше п'ятдесят відсотків, як на мене. три сімдесят два, один п'ятдесят шість. Менше п'ятдесяти явно. три нуль п'ять. Так виглядає.
один сорок вісім. Ну, в районі сорок шість сорок сім відсотків. Я думаю, в середньому буде. Можете собі порахувати, будете знати. Сорти в саду вже років шість-сім. Зараз. три і три, три двадцять шість. Завжди з урожаєм. один п'ятдесят чотири. Ну, достатньо, думаю. Сорт Кампоніка. Так само десертний сорт. Такий великий горіх. Навіть один горіх має тріщину, лоб. Отакий сорт. Далі. Так само сорт італійської селекції Нокіоне. Отакий от горіх, схожий на сорт Барселону Фертілі де Коутар. Зараз поміряємо його. двадцять один, двадцять два, вісімдесят шість, ширший, ніж вищий. І так от має дев'ятнадцять майже, навіть більше, дев'ятнадцять міліметрів. Ну, вони практично всі однакові горіхи. По вазі зараз побачимо. Досить важкий, чотири нуль дев'ять. Наповненість практично під самий верх. Шкаралупа грубша, ніж в інших. один сорок п'ять, півтора грама майже. Це десь має в районі сорок відсотків. три вісімдесят. Порожній. Буває. чотири сімдесят сім. Таке от ядро. один сорок вісім. Півтора грама в середньому має ядро. чотири і вісім. Ядро півтора грама. Ну от, такі от горішки. Сорт Нокіоне.
Ну і далі такий богатир. Такі от горішки. Підряд беру. Барбакан Б С один. Розмір дивимося. двадцять вісім на двадцять чотири і шість на двадцять два майже. двадцять вісім, двадцять чотири і три, вже більше, двадцять чотири і вісім. Тут він практично однаковий по округлості. двадцять дев'ять. Тут він майже круглий. двадцять три на двадцять чотири. Добре, пробуємо. Що всередині? Зазвичай, чим більший горіх, тим менша наповненість. п'ять з половиною, чотири і вісім, чотири двадцять вісім, шість грам, чотири і шість. Отакий. Від чотирьох з половиною до шести грам. п'ять шістдесят сім. Ось. Ядро. Тобто наповненість більше середнього. два дванадцять грам. шість і два грами. Таке ядро. Ядро добре, дуже добре бланшується, таке хрумке. два тридцять сім грами. Дуже смачне, солодке. Хто має цей сорт, думаю, задоволений. чотири двадцять дев'ять, один сорок один. Маленьке ядро, може не доросло. чотири вісімдесят п'ять, один сімдесят вісім. Ну отак. Такий вихід ядра. Але горіхи такі преміального класу, дуже красиві для новорічних подарунків. Саме то. До чого ще веду, що сорт червонолистий, дуже має красиву окраску листя. От таке от ядро. Може бути висаджений як декоративний сорт. Таких три сорти італійських, четвертий сорт, той, який ми зареєстрували в державному реєстрі, відібрали кращі форми з більш округлою формою горіха і зареєстрували. Ну, по цих сортах все. В наступному відео покажу вам сорти промислового значення. Ті сорти, які були створені в Штатах, в Орегоні, сорти Орегонського університету. На цьому все. Дякую.